Представтесь, будь ласка.
Філіпчук Дмитро Васильович, голова профспілки працівників галузі земельних відносин України.
Вас?
Усатенко Тарас Петрович, сотник 24-ї сотні самооборони Майдану.
Скажіть, будь ласка, тут є яка ситуація в Держкомземі на даний час? Ви не могли б пояснити, що саме сталося?
Пан Тарас, ви є.
Ну, дивіться. <clears throat> Ну, ми розуміємо, що таке Держкомзем. Це організація, в якій зберігається кадастр в електронній формі. От, ну, це дуже серйозні сервери, на яких він саме зберігається. Це маса паперів дуже важливих. Серед цих паперів, напевно, є багато речових доказів про минулі злочини. От. Ну, на сьогоднішній день підприємство це знаходиться під контролем, під охороною, працює, сервери працюють. Ну, от така ситуація на теперішній час.
То все стабільно.
Ну, ви бачили, ви являєтесь свідками того, що відбувається і в Києві, і в державі, і, на жаль, є справжні сотні самооборони, які намагаються якось впорядкувати те, що відбувається в Києві і в державі, а є псевдо загони самооборони.
Стабільно, да.
Махновці.
Да, махновці, які займаються грабежами, мародерством і так далі, так далі. А тут, дійсно, як пан Тарас зазначив, дуже багатомільярдне обладнання, де зберігається вся інформація про власників земельних ділянок в державі. І якщо влада захоче замести так сліди своїх злочинів, то першим кроком, безумовно, стало би і було би знищення саме серверної. І для того, щоб унеможливити ці дії, ми прийняли рішення сюди зайти, встановити контроль, поставити під охорону, перш за все, серверні і приміщення, де зберігається важлива документальна інформація. І нам це вдалося, і справедливість наших дій якраз підтверджує те, що ми зайшли безперешкодно фактично. Тобто ми зайшли, через 15 хвилин ця будівля була під нашим контролем. А якби на нашому місці були хтось інші, ті люди, які хотіли би завдати шкоди. Тобто ми зрозуміли, що фактично існуюча охорона і керівництво Держземагентства не в змозі забезпечити недоторканність цих дорогостоячих обладнання. І те, що ми сюди зайшли, до цих пір тут все гаразд, а ми знаємо, що нещодавно навіть були випадки нападу на сільхозінспекцію, де не так вдалося протидіяти, тому що не там, ну, ми там не були, просто був такий напад з метою розграбування. То, відповідно, ми зробили все правильно, і ми тут контролюємо ситуацію, ніяких перешкод працівникам Держкомзему, ніяких перешкод взагалі ми не вчиняємо, люди і відомство працює в штатному режимі, ми забезпечуємо додаткову охорону, щоб не наробити великої біди.
для майна народу, яке належить народу України.
Скажіть, будь ласка, а що далі? Чи плануєте ви встановити народний контроль? Якщо плануєте, яким чином це буде зроблено? Механізм.
Ну, ми тут знаходимося до тих пір, доки не буде призначене нове керівництво Держземагентства, яке прийде. Якщо воно нас попросить звідти піти, ми задоволені, ну, ми підемо далі наводити порядок. Якщо, відповідно, воно нас попросить залишитися для того, щоб в подальшому здійснювати охорону цього об'єкту, ми залишимося. Що ж стосується нашої заяви, безумовно, що ми як громадськість, як голова земельної профспілки і взагалі те, що ми стояли на Майдані, ми хотіли би поставити, скажімо так, вести з новим керівництвом АПК розмову щодо кандидатури тої людини, яка буде головою Держземагентства, тому що, щоб мати можливість здійснювати громадський контроль, тому що для всіх не є таємницею якоюсь, що, на жаль, Держземагентство одне з самих корумпованих відомств в державі, і, безумовно, що такий народний контроль або безпосередньо через керівні посади в керівництві Держземагентства, або через якийсь наглядовий комітет, ми хотіли би здійснювати контроль, щоб цю корупцію знищити як явище.
Тобто ви кажете те, що земельні ділянки поки що не завдяки вашому контролю не зможуть зникнути з загальнодержавного реєстру.
Да, ми це, ну да, Тарас, я думаю, краще скаже,
Це головна ціль, я так зрозумів.
Ну, дивіться, <clears throat> всякі тракції можуть бути, але система влаштована так, що от якщо зараз, наприклад, будуть чинитись в електронній формі якісь зловживання, вони все одно будуть в системі залишатися.
тому що.
Це видно. <clears throat> Саме головне вберегти <clears throat> цілісність системи і зберігати її в робочому стані, тому що близько 2000, як це називається, не операторів, ну, я не є такий фахівець, <clears throat> працюють щоденно з системою, тому що люди там купують, продають, передають у власність, дарують і таке інше. От, якщо я не відповів на ваше питання, якщо не відповів, то додайте мені ще якесь запитання, тому що
Ну і додам до того, що сказав пан Тарас, що ми дійсно гарантуємо, поки ми тут, ми гарантуємо цілісність і забезпечення безпеки для обладнання і систем.
І в майбутньому, я так зрозумів, якщо це електронна система можна знайти, скажімо так, всі сліди, то ми можемо знати потім земельні ділянки колишніх вождів, так би мовити, чи вони насправді, да? В майбутньому.
Ми хотіли би зараз якраз поставити перед новим керівництвом ПК, а Державне агентство земельних ресурсів підпорядковується АПК, поставити питання щодо знаходження в керівних органах Держземагентства людей, яких підтримує Майдан, громадські діячі, які мають довіру, для того, щоб встановити контроль для протидії корупції, по-перше, а по-друге, для виявлення злочинів, які були зроблені попередньою владою, зловживання в земельній сфері. Тому що, як ми вважаємо, люди повинні знати всі злочини і розмір злочинів, які проти них вчинялися.
А чи налагоджена зараз співпраця вже з новим міністром, чи встигли ви це зробити Швайкою?
Дуже сподіваємося, що найближчим часом він знайде для нас час для того, щоб нас прийняти і з нами поспілкуватися.
Тобто ви ініціюєте цю зустріч?
Ми хотіли би, да, наголосити на тому, що ми чекаємо цієї зустрічі в будь-який час і хочемо, щоб ця зустріч відбулася як можна швидше, тому що наше знаходження тут, в тому числі, воно, ну, певним чином все ж таки, будемо відверті, нервує персонал Держземагентства, і ми би хотіли би все ж таки, щоб було...
Якнайшвидше.
А?
Якнайшвидше це зробити.
Щоб найшвидше зустрітися для того, щоб обговорити, проговорити з ним і або кандидатуру, або ми свою кандидатуру дамо. Тобто тут вже його бачення, наше бачення, узгодити всі ці кроки.
Спасибі.
А обласне